Історія Київської Русі – це не лише наше славне минуле, це виклик для сучасної України, вважає лідер фронту змін Арсеній Яценюк. На його думку, перед нашою державою стоїть історична місія – створити новий східноєвропейський простір.
У нас є всі історичні передумови для того, щоб проєктувати нову велику Україну. Я категорично проти того, щоб ми до когось приєднувалися. Нам постійно пропонують якісь союзи, чи то з Заходом, чи то з Сходом. Ми здатні, як Україна, пропонувати такий союз. Моя відповідь на 18 років української незалежності тільки одна. Новий східноєвропейський проєкт, центром і столицею якого є Київ. І це шлях подолання не тільки розколу у православ'ї, це шлях подолання в тому числі і розколу в українському суспільстві. Ми здатні і ми можемо запропонувати світу і Європі нову конструкцію, новий простір, де Київ є центром прийняття рішень.
Цей новий східноєвропейський простір має ініціювати і сформувати саме наша держава і новообраний президент України, стверджує Арсеній Яценюк. Лідер фронту змін переконаний, столицею цього утворення і центром прийняття рішень має бути Київ.
Це проект незалежної суверенної України, яка формує простір, новий простір, в тому числі не тільки економічний і політичний, але й територіальний простір від Львова до Владивостока.
Створення цього проекту – це шанс для нашої держави стати лідером у Східній Європі. Арсеній Яценюк переконаний, щоб реалізувати новий простір, в Україні є всі можливості.